Жорстоке вбивство, виявлення терористів, масові порушення правил паркування. Яким був цей день у Рівному та області, розповідаємо далі у випуску місцевих новин. Вітаю! На головному майдані Рівного попрощалися із Миколою Потієвим. 51-річний солдат загинув, виконуючи бойове завдання на Запорізькому напрямку. Яким героя запам'ятали рідні та друзі? Дивіться у сюжеті.
Рівняни знову зібралися на Майдані Незалежності, аби провести в останню дорогу героя. Виконуючи завдання на Запорізькому напрямку, загинув 51-річний старший солдат Микола Потієв. Добрий, веселий, той, хто завжди приходив на допомогу. Таким воїна запам'ятала подруга дитинства Тетяна.
В дитинстві він дуже любив грати в футбол. Він дуже грав в футбол, баскетбол, в футбол грав. Ми завжди з ним виходили на прогулянки. Дуже хорошо вчився, допомагав в шкільних предметах там. О. Ну, гуляв завжди з нами. Він такий активний був, веселий, дуже веселий, хороший хлопець був.
Микола Потієв народився і виріс у Рівному, закінчив восьму школу. Добре вчився, цікавився математикою.
Він залишився сиротою, бо тато його загинув, ще він був маленьким хлопчиком, то мама його виховувала. Такий був гостинний хлопець. Він спокійний, от дуже був спокійний, добрий.
Чоловік працював зв'язківцем у Рівненському аеропорту, згодом вантажником. У січні 2025-го Миколу мобілізували до лав Збройних сил України.
Як його забирали, як йому дали повістку, він пішов відразу на службу, пішов, приходив в відпуск він. Ото остання зустріч була його, як він був в відпуску. Він говорить: я надіюся, що ми ще з тобою зустрінемося. І, на жаль, вже не зустрілися.
На жаль, серце 51-річного солдата перестало битися 5 липня цьогоріч. Воїна поховали на алеї Героїв кладовища Нове у Рівному. Вічна та світла пам'ять захиснику. Юлія Смаль, Олексій Олексієнко. Випуск новин.
На Рівненщині чоловік вбив брата і викинув його у сміттєву яму. Учора, 14 липня, жителька Костополя повідомила поліцейським про те, що кілька тижнів тому зник її брат. Виявилося, що до зникнення чоловіка причетний його молодший брат, з яким неодноразово виникали конфлікти. Деталі розповість речниця управління поліції області.
Тіло зниклого із ознаками насильницької смерті виявили на місцевому сміттєзвалищі. Правоохоронці з'ясували, що 19 червня 53-річний чоловік привів свого брата на околицю села та завдав йому один удар ножем в область серця. Від отриманого поранення 54-річний потерпілий помер на місці події, а нападник повернувся додому. Слідчі затримали зловмисника у порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України та повідомили йому про підозру.
Інспектори департаменту муніципальної варти продовжують фіксувати масові порушення у Рівному. За минулий тиждень винесли понад 800 постанов. Інспектори нагадують, штраф можна сплатити через мобільні застосунки інтернет-банкінгу або ж безпосередньо у відділеннях банків. У Рівному виявили другого терориста за день. Чоловік на замовлення російських спецслужб мав підірвати авто одного із військовослужбовців в обласному центрі. Фігуранта спіймали та вже повідомили про підозру. Зловмиснику загрожує довічне ув'язнення із конфіскацією майна. Подробиці справи розповість речниця СБУ регіону.
За матеріалами справи зловмисником виявився житель Запоріжжя, який потрапив в поле зору російської спецслужби під час пошуку легких заробітків на телеграм-каналах. За завданням російського куратора фігурант приїхав до Рівного, забрав зі схрону заздалегідь підготовлений для нього СВП та вирушив на місце злочину. Зловмисник заклав вибуховий пристрій під військовий автомобіль та встановив на місці запланованого теракту приховану камеру з онлайн-трансляцією для рашистів. Співробітники СБУ спрацювали на випередження і запобігли злочину і людським жертвам. Також Служба безпеки знешкодила СВП.
ДСНСники Рівненщини знищили артснаряд часів Другої світової. Його виявили у селі Дружба Дубенського району під час земляних робіт. В Дубні також знайшли снаряд калібром 105 мм. З початку року на території області виявили та знешкодили 184 вибухонебезпечних предмети часів минулих війн. У Свято-Покровському кафедральному соборі Рівного відбулася спільна молитва представників влади та різних конфесій із нагоди Дня української державності. Яким був захід, дивіться у сюжеті «Сфери».
Спільною молитвою за перемогу України відзначили у Свято-Покровському соборі Рівного День української державності. Захід об'єднав представників різних конфесій, владу області та міста, а також очільників профільних департаментів.
Українська державність – це те, що сьогодні робить нас українцями, і державу робить державою. Столітня боротьба за нашу українську державність сьогодні виливається в війну. Війна є найбільшим викликом сьогодні нашої державності. І наші хоробрі воїни якраз показують нам то, яким має бути державність нашої країни.
Раніше це державне свято відзначали 28 липня, однак через перехід Православної церкви України на новоюліанський календар вже вдруге поспіль його відзначають 15 липня, у день вшанування пам'яті хрестителя Київської Русі князя Володимира Великого.
Він встановлений День пам'яті святого рівноапостольного князя Володимира, коли хрестителя Русі, який в свій час зробив цей доленосний вибір і для нашої держави, навіть започаткувавши тим самим нашу державність, і для нашого люду, просвітивши їх світлом Христової правди.
Насамкінець учасники заходу вшанували пам'ять загиблих воїнів, поклавши квіти до меморіалу Героїв Небесної Сотні та Героїв АТО ООС Рівненщини. Діана Грицюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
Ляльки, які розповідають про війну, і традиційний одяг, що оживає в 3D-форматі. На Рівненщині триває реалізація мистецьких ініціатив, які не лише зберігають традиції, а й допомагають людям пережити травматичний досвід. Завдяки підтримці Українського культурного фонду в області втілюють кілька проєктів, що поєднують сучасні технології, театр та історичну спадщину. Докладніше розповідаємо далі.
На Рівненщині продовжують реалізовувати культурно-мистецькі проєкти, які цьогоріч отримали підтримку Українського культурного фонду. Їхня мета – зберегти національну ідентичність та культурну спадщину. Серед таких ініціатив проєкт Рівненського академічного обласного театру «Ляльок». Його завдання – сприяти розширенню ролі театру анімації від розважальної функції до інструменту мистецької рефлексії, соціальної адаптації та психологічної підтримки постраждалих від війни.
Сьогодні лялька, вона не лише для гри і не лише для дітей. Лялька може стати потужним інструментом, який дозволяє говорити про найскладніше там, де бракує слів, про війну, втрату, травму, пам'ять і надію. «Ляльки не мовчать» – це триденна лабораторія, у фокусі якої сучасний театр ляльок як мистецтво.
В межах проєкту «Ляльки не мовчать. Лабораторія сучасного українського театру анімації» діятиме творча майстерня, доповнена відеоподкастами. Це дозволить залучити ширшу аудиторію до обговорення ролі театру в процесі відновлення суспільства в умовах війни. До того ж, в театрі покажуть 5 вистав із Харкова, Чернігова, Запоріжжя та Львова. Відкриє захід постановка Рівненського театру «Пілот і маленький принц», присвячена воїну, який зник безвісти.
Дитячу аудиторію ми теж не обходимо. Для них буде вистава «Песі і ілюзія» Чернігівського театру ляльок. Режисер Віталій Гольцов, головний режисер Чернігівського театру. Вистава, як і «Пілот і маленький принц», теж здійснена за п'єсою фінського автора, написана в часи Другої світової війни і зараз отримала отаке друге переосмислення в час російсько-української війни. Вистава теж присвята, і ця вистава присвячена дітям, які загинули від рук російських окупантів.
Ще один унікальний проєкт «Культурний код. Відчуй себе в традиції», який реалізовує фундація імені князів-благодійників Острозьких спільно з Білокриницькою громадою. Ініціатива охопить 8 громад і включатиме створення цифрового каталогу з понад 80 експонатами та 12 3D-моделями вбрання, якому понад 100 років. Кожен експонат зі своєю історією, описом та регіоном походження.
Це будуть чоловічі, жіночі, дівочі, дитячі костюми.
Щоб молодим людям було цікаво це подивитися, бо вони його можуть хоч на девайсі, але пощупати.
Ключовою інновацією стане запуск інтерактивного сенсорного комплексу з можливістю віртуальної примірки одягу. Завдяки цьому проєкт сприятиме збереженню локальної спадщини Рівненщини та Волині, а також заохочуватиме молодь до вивчення історії предків.
Ставши перед екраном, перед камерою, сканується, і людина може вибрати, що вона хоче приміряти з тих 12 костюмів. Який фон може вибрати також, чи це старе село, чи це якесь там поле з маками, з ромашками, чи чисте небо. Тобто будуть різні можливості. Після того, коли вона обрала собі костюм, його приміряли, можна буде зробити або фото, або відправити зразу на месенджер, Telegram, WhatsApp, Viber.
Кожен із цих проєктів – це не лише мистецька ініціатива, а й крок до збереження української культури в часи війни. Ірина Кутюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
У Рівному триває чемпіонат з футболу серед силових структур. Змагання об'єднали військових, поліцейських та аматорів навколо спорту, який допомагає не лише підтримувати фізичну форму, а й відновлювати моральний стан. Які команди борються за перемогу? Дивіться далі.
У Рівному відбувся черговий тур чемпіонату серед силових структур з футболу. З рахунком 8-1 команда Національної гвардії впевнено обіграла аматорську «Сельту». Гравці зізнаються, регулярно тренуються у вільний час, щоб на полі не припускатися помилок.
Я думаю, емоції у всіх позитивні тільки. І у всіх з'явилось бажання грати і виступати на цьому турнірі надалі, тільки виігрувати. Ми завжди настраюємо себе на перемоги, де б ми не були.
Участь у таких змаганнях не лише про спорт, а й про психологічну розрядку для особового складу. Перший матч турніру був не надто вдалим, але тепер нацгвардійцям вдалося перемогти.
Здобули емоції, хтось позитивні, <laughs> хтось негативні, залежить чи від перемоги чи поразки. А так, в цілому, також це є мотивація для особового складу бігати, як мінімум. Тобто я такий вид спорту використовую для того, щоб якщо особовий склад загнати 5 кілометрів бігти, то ніхто не побіжить. А якщо бігати в футзал, то вони будуть тут часами бігати.
Аматорській команді «Сельта» забракло зіграності. Довга перерва після попереднього турніру дала про себе знати. Після пропущених м'ячів у першому таймі гравці активізувалися в другому, однак жодного м'яча забити у ворота суперників не вдалося. Попереду в команди ще 5 матчів.
Після, так скажемо, виграного срібла хлопці там, мабуть, після відпочинку не збирались. І от якось так вийшло, що вийшли, чесно, не зіграно. Дуже багато моментів ми там зіпсували, багато дозволяли супернику.
Чесно, особисто мої, скажімо, ожидання як капітан, ну, були зовсім не такі. Тобто я сам тренувався, там грав, але з хлопцями разом команди ми не зустрічалися.
У чемпіонаті беруть участь 6 команд. Наступного сезону організатори планують залучити ще 4. Фіналісти отримають командні та індивідуальні нагороди.
Шість команд грають зараз одноколово, кожна з кожною по одному матчу. Зараз графік служби команд дозволяє якраз грати один матч один раз в тиждень і ще проводити якісь тренування, якщо дозволяє час. Тому одноколова система, кожна з кожною, і в кінці, виходить, буде враховуватися кількість очків. Потім, якщо буде однакова кількість очків, буде враховуватись, як команда з командою суперником зіграла.
Сьогодні також мав відбутися матч за участю поліції Рівненщини, однак команда суперника не прибула. Поліцейські вже мають перемогу над гвардійцями у першому турі. Тоді виграли з рахунком 6-3.
Жарко. Тут трішки, здається, і вечір, і 5 вечора, і 6, але все одно жарко. Поле дає свої, наприклад, випаровує. Я скажу, що взагалі такі змагання супер. По 20 хвилин є повноцінних два склади, де можуть люди мінятися, сам перед і проявити себе, і більш наіграти, і тим більше більш фізично підготуватися до інших матчів.
Ідея проведення таких турнірів зародилася у 2022 році на початку повномасштабної війни. Мета – дати змогу військовим, поліції та представникам інших силових структур морально розвантажитися і переключитися від служби. Ірина Кутюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
Наразі це вся інформація. Оперативно про головне дізнавайтесь на онлайн-ресурсах сфери. Стежте за ефіром, ми завжди маємо про що розповісти. На все добре.